Міф номер 1. У бодібілдерів є м'язи, а сили немає. Як з'являються м'язи? Їх качають. Як з'являються великі м'язи? Їх качають з великою вагою. Виходить, що всі накачані м'язи – це наслідок важкої та тривалої роботи, це тонни поту та зусиль. Міф номер 2. Чим більше тренувань, тим більше м'язів. Багато людей переконані, що чим більше часу ти будеш проводити в тренажерному залі, тим більше ти зможеш накачатись. Але насправді це не так. Тренування для бодібілдингу не займають багато часу, тому що в залі ти руйнуєш свої м'язи, а потім тобі потрібен час для того, щоб вони відновились та стали більші. І, можливо, навіть якщо ти будеш дуже багато тренуватись, це буде негативно впливати на твої м'язи та вони будуть руйнуватись. Міф номер 3. Не можна припиняти тренування, а то запливеш жиром. Жир – це не витрачені калорії, які ти з'їв. На тренуваннях ти якраз витрачаєш калорії. Ріст жиру